Державне бюро розслідувань повідомило про підозру працівнику правоохоронного органу з Чернівців та працівнику Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які допомагали отримувати довідки про відстрочку від мобілізації. Правоохоронець придумав схему, за якою чоловіки призовного віку могли отримати відстрочку від мобілізації. Він розшукував потенційних клієнтів, у тому числі тих, які найближчим часом хочуть виїхати з України, та пропонував їм одержати довідку про відстрочку від мобілізації. Вартість такої послуги становила приблизно три тисячі доларів С Ш А. До схеми правоохоронець залучив працівника військкомату, який підказував клієнтам, до яких приватних лікарів варто звернутися та на які проблеми зі здоров'ям поскаржитися, щоб отримати правильні результати. Потім ці документи працівник військкомату передавав до військово-лікарської комісії, у якої просив по знайомству не призначати додаткових обстежень у лікарів та прийняти рішення щодо надання відстрочки від мобілізації. Д Б Р затримало правоохоронця під час одержання чергової суми неправомірної вигоди. Того ж дня йому було повідомлено про підозру. Наразі його звільнено зі служби. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Також Д Б Р повідомило про підозру працівнику військкомату. Екс-правоохоронець підозрюється в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, пропозиції та обіцянки здійснити такий вплив за надання такої вигоди. Працівник військкомату підозрюється у пособництві до вказаного злочину. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.